Новини енергетики України з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня. Сонячні електростанції ETG у Жовтих Водах отримали відзнаку ООН. Компанія Енерджі Трейд Груп вийшла у фінал конкурсу «Партнерство заради сталого розвитку дві тисячі двадцять три» Глобального договору ООН в Україні. Її проект будівництва сонячних електростанцій в Жовтих Водах отримав срібло в номінації «Планета», повідомили в компанії. ETG побудувала СЕС та частково рекультивованих землях колишніх уранових кар'єрів в Жовтих Водах. ООН відзначила екологічну доцільність цього технологічного рішення. Для нас був виклик в тому, що зелені рішення були дійсно зеленими. Тому реалізація проекту будівництва сонячних електростанцій на землях після видобутку урану, непридатних для цивільного будівництва та ведення сільського господарства у місті Жовті Води, стала для нас справжнім викликом, і ми його реалізували. Дякую всім причетним і громаді Жовтих Вод і команді ETG, зазначив сі і о компанії Володимир Шведкий. Щодо інших новин тижня. Укргідроенерго співпрацюватиме з Енріц у виробництві зеленого водню. Команда ДТЕК ВД допомагає в реалізації міжнародних проєктів зеленої енергетики.